Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і е, ви запитуєте, чи будет ли продлено военное положение в мае или введут положение войны? Ответьте, пожалуйста. А, мої дорогенькі, я трошечки поцікавилась, я теж не все розумію, так що я така людина, що я починаю зразу гуглити. Ось. А, і так, поняття, що саме військове положення і а, що саме стан війни. І так, вже майже рік в Україні триває повномасштабна війна з росіянами. Однак офіційно стану війни не оголошено. Я вимушена дещо вам прочитати, щоб ви трошечки розуміли. Воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи заходу, загрози нападу, небезпеки державної незалежності та територіальної цілісності. Він передбачає надання органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого само, е, самоврядування повноважень, необхідних для відведення, відвернення загрози відсічі збройної агресії та гарантування національної безпеки, а також тимчасове, зумовлене з загрозою обмеження конституційних прав і свобод людини та громадянина, прав і законних інтересів юридичних осіб із зазначенням сроку дії цих обмежень. Де-факто ми перебуваємо у стані війни, то чому її не оголошено? Ось тут запитання. Правові аспекти оголошення стану війни закріплені в Гаазькій конвенції тисяча дев'ятсот сьомого року про початок воєнних дій. В документі передбачено, що держави можуть повідомляти одна одній про те, що будуть застосовувати свої збройні сили і ля-ля-ля, і ля-ля-ля, і ля-ля-ля. Як російська пропаганда ось намагається, дивіться, на, по, на початку повномасштабного вторгнення в, у пропагандистських кремлівських пабліках доволі часто наголошувалося, що якщо Україна не оголошує стану війни, то означає, що російська армія проводить лише спеціальну е, воєнну операцію для зачистки країни від нацистів. Як і заявив диктатор Путін. Російській пропаганді вигідно, щоб Україна першою оголосила стан війни і набула внаслідок цього статусу статус держави-агресорки. Розумієте? Тому я вважаю, що у нас не є оголошено. Давайте просто подивимося. Я вибачаю, що так довго, але щоб ви розуміли. Тому Е, <clears throat> Путін, Росія не об'явили до цих пір стану війни. Ось бачите, тому і не об'явили. По справедливості, бо вони не хочуть бути країною-агресоркою. Тепер перейдемо до запитання. Те, що задали. Чи буде продовжено військове положення, чи введуть положення війни? Чи буде продовжено а, у травні військове положення, чи введуть положення війни? Стан війни. Ось так, не положення, стан війни. І так, ста, е, військовий стан і стан війни. Що саме е, буде? І так. Ну ось, бачите, далі буде. Військов, е, військовий стан буде продовжено. Але стан війни, я те, е, дивіться, хоча ця карта теж говорить, що можуть стан, цей, е, стан війни теж, може теж є вирогідність. Зараз ми подивимося тут. Ось, а карта е, жриці мовчить про це. Ну, це, по-перше, це коштує грошей. Тобто, е, якщо я, розумієте, я в цьому ось, да, да, це коштує, щоб об'явити, що в нас війна, це якісь несе за собою величезні гроші. Величезні гроші. В цьому я не розуміюся. Тому е, е, считаю вам тільки те, що кажуть карти, мої дорогі. Наскільки я розумію, стан е, військове положення буде продовжено. Якщо судити, це старший аркан, мої любі, якщо судити по цьому арканові, це помірність, тобто ще надовго. Ще надовго. Як мінімум на півтори року. Рік, півтора. Десь так, рік-півтора. Ось я, я тільки щитую вам карти, мої дорогі. Рік, півтора. Війна буде продовжуватися, але її не, не ну, я, чомусь я сумніваюся, що, ем, тому що, по-перше, це веде до великих якихось затрат.
<coughs> Якось так, мої дорогі. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, ви запитували, так буде продовжено, і цей стан, наскільки я розумію, це е, е, військовий стан. Ось, військовий стан буде ще тривати десь рік, а то й більше. Приблизно так, до року. Ну, розумієте, я щитую цю карту як довгоіграючу. Все, мої любі. Щиро вам дякую за запитання, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.